Ну, відкочує. Відкочує президент зараз, на мою думку, дурниці, які наробили. І, знаєш, насправді, я в вівторок, коли було ухвалено цей законопроект Верховною Радою, ми з тобою записували подкаст, я, я ще говорив, що, на мою думку, найбільш логічно було президентові тримати і не підписувати цей закон, тому що можна було там щось виторгувати, можна було реально підняти дискусію про НАБУ, про те, як його треба реформувати, як його зробити ефективніше, можна було говорити з нашими європейськими партнерами.
Угу.
Він підписав, на мою думку, це було недалекоглядно і від команди президента, і від Верховної Ради взагалі ухвалювати цей закон, щоб зараз відкочувати, тому що в якійсь мірі влада потрапляє у два поганих сценарії. Перший поганий сценарій – це якщо далі продовжувати протягувати своє бажання щодо скасування незалежності НАБУ та САП, це означає, що йти проти вулиці. Вперше вийшли на вулицю люди. Я спеціально не використовую слово «майдан», тому що це дуже небезпечна історія для України, ми про це поговоримо. Ти, ти, ти взагалі, особливо про цю тему, я думаю, хочеш говорити про те, що як ми дали інструменти самим росіянам, щоб вони цим повпливали, покористувалися.
План шалун.
Але я кажу до того, що є один інструмент, є, є точніше два, два погані шляхи. Це або влада продовжує діяти так, як вона діяла, і е, ігнорувати вулицю, або другий інструмент – це влада визнає, е, відкочується назад, вона визнає свою певну слабкість, на мою думку. Хоч можна це подивитися, що це може бути і силою, але я тобі скажу так, Андрію.
Ми говорили вчора з тобою про це.
Відкриття скриньки Пандори того, що вулиця може повпливати зараз в умовах війни на владу, що вуличний інструмент – це є інструмент, він може дати насправді багато небезпечних е, штук в е, руки тих людей, які, ну, які, скажімо так, неправильно, неправильно, неправильно цим скористуються.
Підіграють або обслуговують ворога. Давай відверто.
Ось, ось така от історія.
Дивись, дуже-дуже нетипову думку тобі дам. Ну, або я так думаю, насправді. З якої точки зору я підійшов, коли обдумував ці твої слова, ми, ми про них проговорили. Насправді, це лакмусовий папірець. Насправді, це вперше такий захід під час е, повномасштабного вторгнення Великої війни. І насправді я розцінюю це так, що добре, що це не сталося на більш тригерній темі. Насправді, це був такий е, тест для вулиці і для влади, чи буде досягнено компромісу. Наразі його хочуть досягнути, вулицю почули. Я маю на увазі, моделюємо ситуацію, що, не дай Бог, це якийсь такий мирний договір, який нам не дуже імпонує і пасує. От розумієш? І вже отримавши...
Ти про мирний договір воєнний?
Та, і вже отримавши на сьогоднішній день такий тест, який вулиця пройшла е, з НАБУ і САП, який зараз проходить влада з НАБУ і САП, е, насправді, не маючи цього зараз кейсу, цієї ситуації, е, могла би статись набагато гостріша і більш е, ситуація для суспільства сенситивна, якщо би це стосувалося війни і миру.
І тоді не факт би, що це все розійшлось би мирно і спокійно, і ворог би мав би більше можливостей скористатись цим.
Стоп, стоп, стоп. Тобто ти хочеш сказати, що зараз...
Проба пера, не проба пера, а насправді це набиті гулі владою в певній мірі, те, що вони пройшли зараз. І наступний раз вони будуть краще і більше думати, що вулиця може зреагувати. Тобто, можливо, це піде на користь сьогодні для держави як такої, для громадянського суспільства, яке теж показало, що воно існує, воно може об'єднуватися навіть в таких рамках.
Угу.
І підійде користь на владі, тому що вони зрозуміють, що треба більше комунікації з суспільством, тому що, можливо, би наперед комунікація показала би слабкі місця, слабкі речі і слабкі моменти, а не так от наскоком була проголосована ця історія.
Комунікація була жахлива, це ми визнаємо, це ми вже розписалися, записалися, що вона була жахлива, вона була взагалі відсутня ніяка.
Так. Тобто давай, по суті того, от, що ти думаєш про цю думку? Чи дійсно ми могли би...
Це цікаво. Ну, тобто, виходить, е, виходить зараз твоя думка, скажімо так, як не лише офіцера нинішнього, але в цивільному житті ще минулому політолога, а, що виходить зараз ми можемо навіть цей досвід використати в позитивному ключі, в сенсі того, що будь-які подальші незручні рішення влада буде фільтрувати, проносити через серйозніший фільтр.
Так. Так.
Тобто навіть там якісь, ну, там домовленості або будь-які інші кроки, корупційні, некорупційні, будь-які інші.
Так. Дійсно, насправді така думка в мене промайнула, і що дійсно це ми такою малою кров'ю, напевно, обійшлися.
Ну, я таким насправді таке не думав, але це, ну, це цікавий кут погляду.
Я тобі скажу тепер, як...
<laughs> Це просто, знаєш, чесно кажучи, ми е- зробили свою проблему, з якою намагаємося з успіхом вискочити.
Дивись, це наша типова історія. <laughs> Самі свої проблеми створюємо, виходимо.
Так.
Я кажу про те, що, знаєш, тепер зі слів політолога скажу словами оперативного офіцера, оперативного рівня. Будь-який досвід ти маєш використовувати для позитиву, його аналізувати, вивчати, його пропрацьовувати і застосовувати краще. І так, я думаю, що ось ця історія, ми мали їм обійтися, як кажу, так, малою кров'ю, і маємо зрозуміти, що, знаєш, як з Трампом, уже, уже так, як з американцями, як з Байденом не буде. І зараз тоді і з рішеннями влади теж так не буде. І насправді на темі НАБУ і САП ми пройшлися, ця тема важлива, але не така сенситивна, як питання війни і миру.
Е, давай ще кілька висновків зробимо на основі того, що відбулося по НАБУ і САП. Е, перший. Я хочу похвалити поліцію, якби це, типу, для когось, може, дивно не, не звучало, але реально в цьому сенсі теж влада зробила висновки, скажімо так, з тринадцятого року, тому що я так теж погарячкував минулого разу, казав, що це там відкат до часів Януковича, дуже багато чого нагадує, та, воно десь є якісь паралелі, але насправді тоді вийшли молоді люди, і поліція їх побила, просто запакувала, просто за...
Я пам'ятаю ту ніч, <laughs> добре пам'ятаю.
Та, просто запакувала е, дітей і, ну, побила там, і від того почався Євромайдан, Революція Гідності.
Та, я був дитиною.
Зараз це не сталося. Ну, типу, можна було під час війни, насправді під час війни якби незаконно збиратися, але, але цього не сталося. Поліція До їхньої честі вони дуже добре спрацювали, поліція діалогу, не було цих космонавтів, знаєш, це, це дуже правильні насправді були дії.
Угу. Це би, оце би спровокувало. Точно би знайшлась би е, якась зацікавлена сторона. Вони там були. Вони були між людьми, ці люди, які чекали тільки провокації, щось зробити. І я дякую мудрому українському народу, і ми в такі моменти показуємо, що ми дійсно мудрий нарід. І показуємо, що ми можемо холоднокровно і спокійно це пройти. Це велика шана і подяка для вас.
Це перший висновок, який важливий. Другий важливий висновок, який треба сказати в тому, в тому сенсі. Ти знаєш, я в перший день мітингів, я пішов до театру Франка, і я подивився на людей, які туди прийшли. Мені було особливо дуже цікаво побачити, хто прийде на мітинг. Це була молодь. Це була молодь е, така жвава, така трішки десь в якомусь сенсі нахабна, е, приблизно така ж сама.
М.
Я просто пам'ятаю, там, згадав свої часи з університету, коли були такі поняття, як там мовний майдан, е, коли виходили люди проти табачника, е, протестували. І це так само був такий запал, на картонках написали, пішли, е, кричали, такі...
Ну, ми ж це все робили в одному місці з тобою.
Такі, такі войовни, ну, та, ми, ми були з тобою у Львові, тоді жили, але я веду до того, що такі войовничість, певна, ну, войовничість в сенсі, в сенсі азарту в цій молоді була. І зараз сміливість, та, якась така трохи така здорова обезбашеність молоді є.
Сміливості, давай так.
І це дуже цікаво. Назавжди студенти виходили е, в, на, на фронтир.
Тепер, як то кажуть, цю енергію в правильне русло, рекрутинг нормальний провести, звернутися до людей. До речі, і Т Ц К не було, що плюс. На, на концерті Вакарчука були, а тут не було.
<laughs> Ні. <clears throat> Ну, <clears throat> я веду до того, знаєш, що е, насправді виявилося м, значно кращої, скажімо так, можливо, навіть багато хто значно гіршої був думки про нашу молодь.
Це добре теж.
Думали, що зараз вона аполітична, що хтось тікає за кордон, що хтось не хоче жити, пацифісти, якісь хіпстери.
До речі, та, пацифісти там такі, ще щось.
А, а виявилося, що молодь активна. І вона вийшла, вона сказала, звісно, дивись, тут політтехнологічно, скажімо так, можливо, влада розраховувала на що?
Вона може.
Ті, хто ховається від Т Ц К старше двадцяти п'яти років, не прийдуть. Ті, хто активний, активний прошарок і зараз воює, ну, ясно, що не прийде. Багато кого просто вже немає.
Не, я, я, Василь, тут ще простіше, влада навіть не думала, що буде такий захід, такий мітинг. То...
Мені здається, вони навіть не розраховували, що молодь може так прийти.
Так, так.
А, а прийшли студенти, і це зараз дуже серйозний дороговказ на те, що з цією верствою треба рахуватися. Вона бачить своє майбутнє в Україні, вона його хоче і вона вимагає. І це дуже важливий висновок. Я, я надихнувся нашою молоддю.
І в контексті заходів публічних так само е, теж, знаєш, е, влада виглядала е, владою, дорослою, то, що не було ні космонавтів, ні ТЦКшників, не було ніяких, розумієш, заяв цих.
Ну, я з тобою не зовсім згоден, що доросло. По-дорослому було прораховувати ці ходи і не робити цього.
Я про реакт, дивись, ні-ні-ні, я, я, я саме про зараз, я відділяю саме публічні заходи. Не, не сам законопроект взагалі це зробити, а саме публічні заходи. Тому що зараз я спілкувався з службами, дуже активізувалися в цьому фоні Почали створювати знов, вони це роблять постійно, зараз вони системно і дуже багато створюють різних груп там проти мобілізації, проти Т Ц К, давайте підемо, зберемось на вулицях, і вони це активно блочать.
До речі, до речі, цілком може бути, що вони просто не розуміють логіки ось цього протесту.
Не розуміють. Росіяни не розуміють, і вони, і росіяни до кінця не встигли скористатися цим, бо не дали дупля.
А вони, типа,
Вони не розуміють волелюбність українського народу і силу цього українського народу. Моя дитина, в мене Миласі два з половиною рочки, вона вже вчора у Львові була на своєму першому протесті. І, на жаль, не на не останньому, тому що ми любимо свободу, ми любимо незалежність. І це те, що хоче забрати в нас ворог. І це те, що ми захищаємо насправді, і це за те, що ми б'ємося, щоб мати такі можливості. Але не забувайте, що ці можливості з'являються завдяки силам оборони України, які треба підтримувати, про яких треба не забувати, дбати.